Минув майже місяць з часу, коли через несправність підстанції у жителів села Слобідка Більшівцівська вийшла з ладу домашня електротехніка. Начальник філії «Галицький РЕМ» ПАТ «Прикарпаттяобленерго» пообіцяв розв'язати конфлікт з потерпілими. Чим ж це закінчилося, дізнавалися наші журналісти.
одинадцятого серпня у селі Слобідка Більшівцівська була завищена напруга в електромережі, через що погоріла побутова техніка мешканців трьох вулиць. Ніхто з них не є причетним до несправності підстанції, тому вимагали від керівництва районної електромережі відшкодування завданих збитків. Ще тоді начальник філії «Галицький РЕМ» приватного акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго» Тарас Гнатюк в інтерв'ю журналістам офіційно заявив.
У нас створена комісія. Я в телефонному режимі голові сільської ради сказав, щоб жителі, у кого є пошкоджена побутова техніка і які мають документи на право власності цієї техніки, щоб вони зверталися з заявами і до кожного індивідуально буде виїжджати комісія. Ми будемо брати обов'язково депутата або представника селищної ради, або від райдержадміністрації, і у нас комісія створена з інспектора, інженера В Т Г і інженера по обслуговуванню побутових споживачів, для того, щоб цей конфлікт розв'язати.
З того часу минув майже місяць. Чи вирішена проблема потерпілих?
Як було інтерв'ю його, начальника РЕМу, пана Гнатюка, і він сказав, каже, що вони будуть створювати самі свою комісію. Але ми також казали тоді, як ми створили свою комісію, що і вони повинні бути присутні, але ж вони не були присутні, вони, не, вони нічим не мотивували. Чому вони не прийшли тоді в суботу, як ми, як ми, як ми збиралися і ходили по хатах. І це, а от зараз, тепер зараз дуже багато є людей, які були постраждали, і багато собі робили за свої кошти ті всі поломки, які були, ремонти. І я не знаю, як, як воно буде далі. Чи, чи нам треба збиратися, то треба ще спитати ще і начальника РЕМу, чому він не створює комісію і чи, чому не ходить по хатах.
Як бачимо, факти говорять протилежне, тому ми ще раз звернулися за поясненням до начальника філії «Галицький РЕМ».
На даний час ми провели заміну трансформатора, відновили електропостачання, зробили перевірки, поробили заміри. Значить, зараз наші електроустановки працюють нормально. Відносно вирішення, вирішення питання конкретно говорити не можу, але скажу про те, що на, різні, на різних стадіях дані питання вирішуються з тих заявників, які були.
Е, Наша компанія працює зараз із страховою компанією. Ми майно страхуємо, і я запрошую всіх людей, які мають дорогоцінну техніку, е, таку побутову, яка пов'язана з енергетикою, з електричним живленням, щоб вони страхували її. І відповідно тоді ми працюємо через страхову компанію. Страхова компанія буде відшкодовувати збитки власникам даної техніки, а обленерго буде проводити розрахунки із страховою компанією. На даний час, згідно державних законів і з нашого законодавства, значить, така ситуація є. Конкретно, хто звертався, значить, ми зараз з ними працюємо на різних стадіях і буде кінцевий результат, потім я вже вам скажу. Закінчення, ну це ще треба час почекати, деякий час почекати. Ми можемо зв'язатися в телефонному режимі, на який час, коли я вам скажу, коли ці заяви будуть розглянуті, завершені.